Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні знову в нас на каналі супер пропозиція. Свіженький автомобіль лише з аукціону. Hyundai Kona, 64 кВт батарея. Грудень 2020 року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Біленький колір, практичний, благородний колір, легко миється, витирається, влітку не нагрівається порівняно з темненими кольорами. Преміум комплектація, максимальна комплектація, чистий 20-й рік, можна сказати, 21 грудень 20-й рік. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. Відзивної компанії в 2020 році вже не було по батарейках. Максимальна комплектація, крел-музика, шкіряні сидіння, електросидіння. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля. Заміряти здоров'я батарейки в корейських автомобілях найнадійніші батареї. Сох в даному автомобілі батареї, тобто життя батареї 100%. 100% жива машина. 47 чесного перевіреного пробігу. Сервісна історія, лізинговий автомобіль, стан автомобіля як новий. Зараз автомобіль заряджений 98%, трішки їздили по території. Підшипники, звичайно, на такому пробізі не гудуть. 423 км запас ходу. Виключаємо пічку, перераховується 442 км запас ходу. Проекція швидкості. Вже в 2020 році йде оновлена така навігація. У 2020 році вже є українська мова, камера заднього виду, парктроніки перед-зад. Так, далі в нас йде клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Два ключики, безключовий доступ. Чистий 20-й рік, стан нового автомобіля без перебільшень. Такі автомобілі бувають одиниці. Автомобіль з Голландії, лізинговий, з сервісним обслуговуванням. Є підігрів у 2020 році, є підігрів вже задніх сидінь.
Далі багажне відділення. Багажне відділення також в суперовому стані. Пластики не подерті, є в багажнику сабвуфер, кабель швидкісний для зарядки автомобіля, також від звичайної розетки. Компресор, смола, все в комплекті. Все в комплекті є в даному автомобілі. Досить класний дизайн, інтер'єр даного автомобіля і саме основне — надійність. Вже автомобіль вже надійністю зарекомендував собі. Десятки, сотні автомобілів такі відправили ми до України. Виробництво Корея. Так, гума в нас йде зимова в ідеальному стані. Легкосплавні диски, ближнє дальнє світло, ледовське. В 2020 році автомобілі вже мають трьохфазну зарядку. Заряджається від звичайної розетки, заряджається швидкісною. Супер стан даного автомобіля. Кого цікавить чистий 20-й рік, оновлений з українською мовою, з підігрівом задніх сидінь, з мінімальним пробігом, а саме основне з чесним пробігом, не зволікайте, телефонуйте. Далі робимо огляд автомайданчика, що нового, що цікавого можемо купити для вас. Приїхали такі свіженькі Seat Ibiza. Є в наявності дві штучки. Автоматичні коробки передач, ціни будуть хороші. Можливо, вже є на сайті. Так, йдемо далі. Peugeot 308, 1,6 дизель, економічні автомобілі, перевірені часом. Є таких автомобілів більше 20 штук. Ціна буде досить хороша. Кого цікавить економічний автомобільчик, дизельний, механічна коробка передач, звертайтесь, окремо зроблю ще огляд. Hyundai Kona в такому бірюзовому кольорі також лише приїхала з аукціону. Hyundai Ioniq також лише приїхав з аукціону. Далі <clears throat> йдемо далі. Є ще один варіант Hyundai Kona, 20 рік з пробігом 90 тисяч. Відповідно, від пробігу 47 буде краща ціна.
Ціна електромобілів досить сильно залежить від пробігу. Переважно купуємо автомобілі 100-110 максимум, це максимальний пробіг. Кого цікавить дешева ціна з пробігами 120, 150, 200 тисяч, будь ласка, робимо попереднє замовлення, можемо купити такі автомобілі на аукціоні. Volkswagen T6, автоматична коробка передач, довгий, лише приїхав з аукціону. Opel Combo. Є такі автомобілі, вантажні фургони в наявності. Далі. Hyundai Kona 2019 рік в сірому такому кольорі, сіра ґрунтовочка, колір в металіку. Кого цікавить, є такі автомобілі. Kia Niro 2020 року, срібний металік, є такий автомобіль. Kia Niro біленька, є такий автомобіль, також свіженький з аукціону. Так, багато є вантажних фургонів. Це Renault Kangoo, Mercedes Citan, Volkswagen Caddy, Opel Combo, пасажирські, а також 90% це вантажні фургони. Кого цікавить, можемо купити, доставити, розмитнити все під ключ. Є Volkswagen Transporter T6, підвищений, механічна коробка передач. Всі автомобілі є на сайті. Посилання на сайт залишаю в темі даного відео. Хто не може знайти, окремо можу відправити на Viber, WhatsApp, Telegram. Будь-який автомобіль, який вас зацікавить, робите скріншот з оголошення, відправляєте на Viber, порахуємо разом з доставкою. Є багато інших дизельних автомобілів, а також електричних, таких як Nissan Leaf, комплектації Tekna 40 кВт батарейка, 62 кВт батарейка, свіженький прихід, Шкода Кодіак, 2-літровий дизель, 7-місний, автоматична коробка передач. Йдемо далі. Так, Renault Megane, хетчбек. Останній з переходів, є такий автомобіль в наявності. Volvo V60 по хорошій ціні 11 500 євро. Audi A3, A4, всі автомобілі є на сайті. Заходимо на сайт, вибираємо автомобіль, скидаємо Прораховуємо розмитнення, доставку в Україну. А кого зацікавив даний автомобіль 2020 року, сох батареї 100%, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, на максимальній комплектації. Не зволікайте, телефонуйте. Мінімальний пробіг, стан нового автомобіля. Чистий 20-й рік. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Купуємо автомобілі, доставляємо в Україну, а також доставляємо по Україні. Все під ключ. Дякую за увагу. До нових відео.